Сотні королівських птахів під загрозою знищення у водоймищі Чорториї, що в Чернівцях. Екологи занепокоєні, чи зможуть лебеді пережити цьогорічні морози. Адже тепла вода ледве просочується з підземних джерел. Техніку, аби відновити звичний потік води, й досі не залучено. Торік у цей період часу на озері плавало близько двохсот лебедів. Нині їх лише десять. А все тому, що лебедям-шипунам ніде оселитися.
Ці озера наповнюються водою з річки Черемош та кількох підземних джерел. Повінь дві тисячі восьмого року зруйнувала дамби і замулила підземні струмки. Для того, щоб тепла вода могла потрапити до озер, потрібно залучати техніку якнайшвидше, кажуть люди, які постійно дбають про птахів. Чиновники ж запевняють, аби зробити все заплановане, не вистачає коштів. До того ж, ситуацію ускладнює несанкціонований видобуток гравію, через що рівень води у Черемоші падає.
Тут розкопати, тут треба драглайна ескаватора, прокопати це. Тут приходили, викинули б тут, ну, метрів сто, двадцять ширини, глибини хоч півтора метра, ну десь три тисячі кубів треба землі викинути. До кілько це би коштувало, що це вже не гоні, може знайти якогось пана.
Восени дві тисячі десятого року відновлені роботи були проведені, але того, тої кількості води, яка потрібна для проживання лебедів, її не вистачає і до сьогоднішнього дня.
Ці каскад озер, вони живилися джерелами. Джерела замулили, ми змогли відновити з п'яти лише два. Тому є проблема. І, але ви знаєте, один об'єкт, а це ж зміна меж національного парку, це треба підготувати указ президента.